Щодо матеріалів оздоблення будинку. Традиційним матеріалом зазвичай є так званий в народі бараник. Це є камінець з фарбою, яким покривається, він створює такий ефект шубки. Важливо обирати матеріал середньої або преміум цінової категорії і не економити на ньому, оскільки фасад має досить значний вплив атмосферних якихось там явищ, це є мороз, вода, дощ, град, сонце. І щоб цей матеріал естетичний вигляд не втрачав, потрібно його вибирати якісним, добрим. Важливо є зробити якісне водовідведення від будинку, зробити парапети, дренажі для того, щоб вода, яка є основним чинником, який може пошкодити будь-який елемент на вулиці, це там від фасаду до мощення газону, її потрібно відвести правильно.